Гулянки до ранку, гучна музика, дикі стогони та крики. Як ми розповідали раніше, салон еротичного масажу, що на вулиці Даньшина у Луцьку, не дає спокійно жити мешканцям багатоповерхівки. Місцеві кажуть, що в них по сусідству коїться справжня розпуста, і ніхто цьому не може зарадити. Чому так сталося? Чи дійсно у салоні надають інтимні послуги і як збираються шукати вирішення проблеми, телеканалу «Конкурент ТВ» розповів чоловік, який сам зателефонував до редакції. Він представився Костянтином Разбітновим і каже, що він є адвокатом власника приміщення «Его-студіо».
Так, були такі випадки, але зараз там проведена відповідна робота, там співбесіда з працівниками, щоб на, на подальше таких випадків не було. Попередили про дотримання режиму тиші у вечірні нічні часи. Тому, як то кажуть, те, що було, то минулося, а нових випадків, ну, не повинно бути.
Разом з тим адвокат розповів і цікаву деталь про роботу салону. Каже, там дівчата не просто працюють, а й проживають. Тож хто і що робить у нічний час, ніхто не може контролювати.
Працівниці там перебувають цілодобово.
Вони живуть там?
Бо, ну, там, там вони, там вони, да, живуть і працюють. Що відбувається вночі, чи надаються послуги відповідно до профілю закладу, я вам сказати не можу, але якщо от вони там перебувають і там якісь вечірки, ну, влаштовували раніше, то, ну, цього зараз, ну, не повинно бути.
Костянтин Разбітнов каже, дівчата лиш дають відповідні розписки, що попереджені про відповідальність у разі надання інтимних послуг. Але от чи дійсно вони там, мовляв, займаються сексом за гроші, невідомо ні йому, ні власнику.
Без відома власника це, ну, ну, майже неможливо. Ну, все, звичайно, що може бути, але за цим слідкують дуже пильно, щоб такого не було.
А як, як зокрема контролюють?
Ну, як контролюють? Постійно попереджають, постійно говорять дівчатам, що не вздумайте цим займатися. Щоб про це казати, то повинен бути, ну, якийсь фактаж. Тобто, якщо у вас чи в когось іншого фактажу нема, а фактаж це задокументовано в законний спосіб надання сексуальних послуг, то поки такого фактажу нема, то фактично немає справи про що говорити. Можуть робити, звичайно, все, що завгодно. Але так само можуть робити і ті громадяни, які скаржаться, все, що завгодно. Але, як то кажуть, нема факту, то немає розмови.
Нагадаємо, ми вже розповідали про пані Ірину, яка проживає по сусідству з вище згаданим салоном. Жінка вже п'ять місяців не бачила нормального сну і намагається усіляко домогтись, аби цю проблему вирішили. Як результат, номер телефону лучанки розмістили на сайті, де пропонують послуги ескорту. Жінка це пов'язує із своєю боротьбою із Его-студіо.
Скільки, зокрема, вони дошкуляють, ці крики, що чуєте?
У мене є докази навіть, тому що я почала виясняти, де, куди. Вони камнями питались вікна мені побити, якимись помідорами кидалися, камнями. Відразу була викликана поліція зразу через дві хвилини, тому що це я стояла на балконі, і це все було якби при мені. Да, я бачила хто, я бачила що.
Окрім звернень до поліції, жінка також намагалась поспілкуватись із представниками салону.
Я в ту ніч дзвонила до їхнього цього господаря, я казала, що така ситуація. Заспокойте трошки дівчат, тому що це просто вже неможливо. Це п'ять місяців безсонних ночей. Він сказав, що зараз передзвоню, передзвонив через п'ять хвилин, каже, дівчатки спять. Дівчатки спять, це ви все лжете.
Поспілкуватись із вище згаданим чоловіком спробували і ми. Тільки от нашим журналістам він представився лише простим будівельником.
Я будівельник.
Ага.
Ніякого відношення до того закладу немає. Я будівельник.
Угу. А чому тоді, думаєте, ваше ім'я прив'язали до того, що ви
Тому, тому що я будівельник.
навряд чи будівельника б власником називали, правда ж?
А хто то? Я ж не знаю, у кого там е, щось в голові. Ви ж не знаєте, що у мене в голові? Я не знаю, що у вас в голові. Я ж можу сказати е, все, що... Ви ж можете казати все, що ви маєте на увазі, або щось вам там мережиться. Я вам поясню. Я будівельник, я строїв заклад. Хто там що робить, до цього відношення ніякого немає.
Тож виходить, що представники салону еротичного масажу не знають, чи нібито не знають, що відбувається у Его-студіо, а ціла багатоповерхівка на вулиці Даньшина і далі слухає охи та ахи, які доносяться із першого поверху. Натомість правоохоронці обіцяють у цій ситуації знайти рішення, забезпечивши чергування біля салону. Чи дасть це результат і яким він буде, розповімо згодом.